Питання призначення на посаду директора комунального підприємства, я, я і ще кілька депутатів, які були категорично проти того, щоб призначати його на посаду. От зараз вже пройшов рік роботи, не рік, більше вісьми місяців пройшло роботи цього директора комунального підприємства, який говорив тоді, коли ми з вами, шановні представники від кожної політичної сили, розглядали і вибирали його, і, скажімо, призначали на посаду, він говорив про те, що да, ви знаєте, я знаю е, е, поважного Сергія Івановича, який сьогодні є тут у нас присутній в залі, як заступника голови бюджетної комісії, я поїду до нього, я буду просити його про те, щоб Сергій Іванович допоміг і все інше. Пройшов рік, ніхто нікуди не їздив, ніхто нікого не просив. Я думаю, що Сергій Іванович, як людина, колишній міський голова, однозначно би допоміг, однозначно би якимось чином спрямували хоч якісь кошти, однозначно ми би зробили якісь певні кроки. Но, на жаль, цього не сталося. І тому на останньому засіданні комісії нашої обласної ради, на нашій профільній комісії з питань комунального майна, значить, екології, природних ресурсів, ми звернулися і підтримали, і звернулися до Михайла Васильовича з пропозицією достроково розірвати контракт з теперішнім керівником цього комунального підприємства, як з людиною, та, яка не справилася зі своїми обов'язками. Чому я про це кажу? Тому що, крім тих всіх інших пропозицій, які були, дякувати, дякуючи і фінансовій інспекції колишній, а тепер аудиторській службі, вони хоча б спромоглися, і то після настійливих прохань то спромоглися того, що ми на сьогоднішній день маємо акт перевірки аудиторської служби. Тут порушення на порушення. Тут абсолютно ніякої звітності немає. Тут абсолютно ніяких питань, які пов'язані з тим, щоб аеропорт працював, теж немає. Ми рік пропрацювали, шановні депутати. Скільки можна про це говорити? Я говорю ще й про те, і сьогодні, про, і сьогодні говорив в коротенькому своєму виступі. Ви знаєте, є, що є державна програма, значить, відновлення аеропортів Хмельницький. Я на двох сесіях обласної ради говорю про те і задаю питання, чому Хмельницький аеропорт не війшов в цю державну цільову програму? Чому? Хто в цьому винен? Я просив, що розгляньте питання, хто був відповідальний на той момент, хто не подав відповідні пропозиції, хто не звернувся і так далі. Накажіть людей хоча б для того, хоча б для того, щоб показати, що хтось щось робить. Ноль. Тому я цитую оте, що, оте, що, те, що говорить заступник міністра інфраструктури. Я нічого не придумав нового. Міністр інфраструктури пише, заступник міністра інфраструктури пише: при формуванні державної цільової програми розвитку аеропортів на період до дві тисячі двадцять третього року, затвердженої постановою Кабінету міністрів такого-то, такого-то, Міністерство інфраструктури неодноразово зверталось до аеропорту Хмельницький та місцевої влади з метою отримання відповідних матеріалів та пропозицій. Проте відповідь не надходила, що слугувало причиною відсутності аеропорту Хмельницький в державній цільовій програмі.
Як це називається? Ну, я не знаю, як це назвати. Це вредительство чи як це називається? Я по-іншому не можу це сказати. Якщо ніхто не хоче займатися. Я ще раз говорю, якщо у когось є якісь кращі пропозиції, наприклад, щодо того, що не треба нам там переводити митний пост на аеропорт Хмельницький, нема проблем. Я так само, як і ви, всі готові до дискусії. Але рішення таке треба приймати, ми не можемо з року в рік, ми не можемо з сесії в сесію виділяти кошти. Треба приймати рішення, чи це в концесію, чи це якісь на інших якихось основах і так далі, і так далі. А ми говоримо про те, і сьогодні департамент, я не маю абсолютно ніяких там особливих зауважень до директора департаменту, тому що е, е, Юрій Валентинович, він ще людина нова і все інше. Але на сьогоднішній день хтось, в тому числі, то, що говорив Іван Ярославович Гончар, про те, що хтось сьогодні, і це ми на комісії наші говорили, на дві тисячі сімнадцятий рік директору комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький», скажімо так, прогнозована розрахунки заробітної плати сто сорок чотири тисячі. Це дванадцять тисяч гривень в місяць. дванадцять тисяч гривень в місяць. То я, то я мало, Анатолій Ілліч каже, що мало. Може і мало, не знаю. Але я задаю сам собі питання, для чого це? Для чого це ми робимо? Для чого ми тут сидимо? І я хотів би, шановні колеги, щоб на тій колегії, особливо, яка буде пов'язана з депутатськими запитами, ми дали однозначно і серйозну, і принципову позицію, яка е, має, е, де службовці різних рангів має зрозуміти про те, що за е, ненадання відповідної е, запитів на депутатські запити або інше, має хтось нести відповідальність. Дякую за увагу.
Дякую, Микола Олександрович. Іван Васильович Ладуняк. Я бачу вас. Так.
Шановний, шановний Михайло Васильович, шановні депутати, безумовно, сьогоднішнє складне питання, яке ми будемо розглядати, і я хочу аргументувати ту позицію, яку ми голосували на засіданні нашої постійної комісії, і що взагалі необхідно робити по аеропорту Хмельницький. Як загальне перше питання, я хочу сказати, що подякувати Миколі Олександровичу, напевно, питання аеропорту звучить, тому що Харкавий, наш колега-депутат, напевно, вісімдесят відсотків всіх інших людей, які є в області і в державі, займаються нашим аеропортом. І абсолютно він правильно, абсолютно логічно. Я підтримую, що він сказав, але результату немає. Чому? Тобто зусилля одної людини, чи навіть зусилля цілого органу обласної ради недостатньо для того, щоб аеропорт працював. І я вдячний, Микола Олександрович, що ви піднімаєте питання. Перше питання. Скажіть мені, будь ласка, можемо ми мати цей аеропорт без зусиль органів державної влади і Кабінету міністрів? Напевно, ні. Можемо ми без зусиль обласної державної адміністрації мати аеропорт? Ні. Можемо ми без зусиль міської влади мати аеропорт? Ні. І будь-які наші зусилля, де ми зосередимо величезну, величезну силу, енергію, він не буде мати результату.
Ну, я можу навіть для прикладу сказати, що сьогодні, наприклад, є заступник міністра інфраструктури в області. Я впевнений, що ніхто не піднімає перед ним це питання, він не зустрічається з нами, на сесію не приходить. Тобто це не є в пріоритеті держави. Всі ці речі, які стосуються аеропорту, воно ліцензується і потрібно, я б сказав, дуже-дуже вузькій групі людей. Правильно наш колега сказав, депутат, що ми більше десяти мільйонів потратили грошей впустую практично, тому що ми маємо ілюзію, що комусь потрібний цей аеропорт. Я задаю просте питання, на комісії задавав питання. Чи потрібно місту Кам'янець-Подільську аеропорт? Ні, тому що найближчий аеропорт до них є в Чернівцях, і всі з-під Кам'янця-Подільська будуть їхати так, туди. Чи потрібно Славути Нетішину аеропорт в Хмельницьку? Ні, тому що набагато ближче знаходиться аеропорт в Рівному. Полонне аналогічний до Києва, доїхати і так далі. Тому питання повинно якесь бути технічне по аеропорту. Але я хочу сказати, що ми не повинні постійно займатися. У нас надзвичайно багато в області. Я скажу зараз саме непопулярну пропозицію, яку я скажу. Є два питання. Або місто Хмельницький займається, мер міста займається цим питанням, тому що в першу чергу це стосується міста, або ми ліквідуємо це підприємство, не займається питанням. Якщо ми всі в державі, або особливо в місті, верніше в області рішили проблеми, що стосується медицини, що стосується освіти, що стосується соціального захисту, культури вирішили, то ми повинні займатися аеропортом. Тому моя була пропозиція, я сьогодні буду також її говорити. Шановні, ми є ініціативна група, є Микола Олександрович, який піднімає, є голова обласної ради, є міський голова, є губернатор і ще декілька керівників зібратися, прийняти остаточне рішення. І на окремій сесії розглянути і прийняти рішення. Але повинно бути два рішення. Ніяких аренд, тому що в нашому умовах, якщо віддамо в оренду, це появиться чоловік з п'ятью тисячами гривень уставного капіталу, він візьме і п'ять років будемо судитися, потім відсудити, що він там зробив, що він там буде будувати, як будувати, враховуючи той правовий нігілізм, правовий стан нашої держави. Концесії ніхто, якщо би було таке бажання, за ці десять років приїжджали, австрійці приїжджали, поляки приїжджали, росіяни приїжджали, наші приїжджали, ні. Третє. Тому я ще раз кажу, є депутати Верховної Ради зібратися, є всі. Якщо потрібно, тоді ми залишаємо аеропорт. Ні. На черговій сесії приймаємо рішення о ліквідації цього підприємства і нехай місто розібратися з землею, з майном, яке залишилося, і забути цю тему, і займатися тим, чим нам потрібно. І вже якщо ширше питання говорити, нам необхідно також прийняти рішення взагалі о комунальній власності Сільгоспприродному коледжу. Воно широко, нам потрібно розібратися, потрібна вона така чи ні. Тому що ну, не може сьогодні вічно стояти питання, не може один депутат Микола Олександрович, якого я поважаю, займатися цим питанням, пропонувати рішення, а більше нікому цього не потрібно. Це абсолютно, ну, ну просто це, воно виглядає, таке, знаєте, наша безпомощність і нерозуміння. Тому, ну якщо сказати, і, і інше, у нас сьогодні живе майже один і три десятих мільйона жителів. Користуватися цим аеропортом буде маленька-маленька група людей.
Так зверніться до тої маленької групи людей, якщо їм потрібно. Я маю на увазі бізнесменів, я маю на увазі ті, хто може взятися. Візьміться. Ні. Давайте будемо займатися обласною лікарнею, давайте будемо займатися освітою, якою в нас є чим займатися і так далі. Дякую за увагу. А моя пропозиція, безумовно, зняти це питання на окремій сесії, після узгодженої позиції міського, місь, міської ради, міської голови, голови обласної ради, голови обласної адміністрації, міністерства і народних депутатів. Від нас там пропонуємо п'ять-шість чоловік. Прийняли рішення і закрили тему, більше до нього не повертатися. А сьогодні виділяти знову кошти, знову це воно закриє, але подивіться, пеня, штрафи, пеня, штрафи, пенсійний фонд і так далі. Ми це закриємо, і правильно сказав Леонід Леонідович, на слідуючий вісімнадцятий рік ми будемо розглядати знову про борги, які утворяться в вісімнадцятому році. Дякую за увагу.
Дякую, Іван Васильович. Процюк Василь Васильович.
Сьогодні на розгляді питання, питання, яке вже ми працюємо рік, тільки були завдання. Департамент, керівник зараз новий, департамент отримав завдання. Максим Антонович зараз не працює, але вони в першу чергу отримали завдання, те, що казав Микола Олександрович, по відкриттю митного поста. Ми розуміємо, два з половиною мільйона – це кошти, які поступили. Скільки було необхідно коштів для того, щоб цей митний пост запрацював. Ці всі завдання департамент отримував. Сьогодні виконавець Сорока Валерій працює. Я думаю, що напрацювання є. Сьогодні банк, якщо видає кредит, він вимагає бізнес-план. Сьогодні департамент повинен дати бізнес-план, дати аналіз глибокий, і ми повинні прийняти рішення. Якщо стратегія підходить, щоб бути аеропортом Хмельницький, кошти сьогодні є багато варіантів, і над ним працювати можна ці питання вирішити. Але в першу чергу ми повинні бачити, чи це реальна справа, що ми за ним будемо братися. Була пропозиція, що перевести в Старокостянтинів, зрозуміло, але тут і теж була виступ Івана Васильовича, що хмельничанам їхати в Старокостянтинів, так як кам'янчанам їхати в місто Хмельницький. Все це повинно бути вираховано і бути серйозна підготовка, що ми зберемося сесію окремо по аеропорту, але без робочої групи, яка дасть, яка дасть нам напрямок роботи. Якщо сьогодні це необхідно, ми розуміємо, що місто Хмельницький сьогодні стратегічно знаходиться і автомобільний дорога проходить.
Далі залізнодорожна станція стратегічна. Я думаю, що і на майбутнє, на покоління майбутнє, я думаю, що аеропорт теж стратегічний об'єкт. І ми сьогодні де взяти кошти? Перша позиція. Для обласного бюджету це дуже накладно. Іван Васильович слушно казав, Славути не будуть жителі літати, буде п'ять процентів. Міста Хмельницький основний, основний клієнт. Тому сьогодні, сьогодні ми повинні мужньо, якщо знайдемо, буде стратегічний перспективний план розвитку, ми відчуємо, буде стратегічний план розвитку аеропорта, п'ятдесят процентів передати місту, п'ятдесят процентів залишити в обласній раді, де взяти кошти. Перше, обласного бюджету можна виділити, що ми кожен рік виділяємо по три тисячі, на такий об'єкт виділити там процентів п'ятнадцять, а п'ятдесят процентів взяти з фонду регіонального розвитку, що стратегічного, не робити по, не роз, по, ти, по мільйону, по два порозкидати по всій області, а стратегічно давати. І п'ятдесят процентів місто направило на ці це. Але ще раз повторюся, що в банку видають кредит, вимагають бізнес-план. Я, керівник департаменту новий, Сорока ще працює в оренді. В нього всі дані є, всі напрацювання є. Саме мене, от, коли Віталій Миколаївич виступав, сказав, що статус міжнародного аеропорта, статус, статус, в мене інформація, статус ще зберігся. Коли я виконував обов'язки, до мене приїхали з Могилів-Подільського прикордонного загону і сказали: Васильович, якщо ми зараз скасуємо, буде статус забраний. Ми домовилися з ректором, що на базі нашого прикордонного національної академії пост цей утримувався. Не знаю, за рік може вже і анулювали, бо принаймні на цей період рік назад статус міжнародного аеропорта було. Але саме головне, хто був, от, Микола зараз ті, що були в аеропорту, це тільки назва аеропорту. Там що можна, все знищено і так далі. Даю відповідь за концесію. У нас на, по комісії ходили люди, які готові взяти в концесію цей аеропорт. Це відповідь, не треба цього робити. Бо люди були такі, що я не хочу назвати пофамільно, але це просто віддати, знаєте, віддати в хороші руки, а це буде віддати в погані руки. Тому Слушна пропозиція окремою сесією, але щоб підготовка була серйозна, щоб був перспективний план розвитку, і ми чітко сиділи в президії і мер, і голова адміністрації, і голова ради, сьогодні народні депутати. Я розумію, якщо ми всі питання оберемо, тоді можна йти до Кабінету міністрів. Що ми можемо звертатися до Кабінету міністрів? Ну, я так, щоб розслабилася аудиторія, колись в Ярмолинцях був ще Щербицький приїжджав, так розказував, коли відкривали ми цей. І тут його входять і кажуть, треба кругом нашого міста зробити об'їзну дорогу. Він так каже, хлопці, побудуйте місто, тоді будемо робити об'їзну дорогу за Ярмолинці. Так само тут. Ми повинні зробити ці всі проблеми, щоб вже це був аеропорт, а тоді вже шукати державну програму. Тому пропозиції пролунали слушні, я їх підтримую. Робоча група, департамент базу має дати, я за це відповідаю, працювати і вирішити питання, щоб знов не заговорили ці питання і вже соромно, вже ми взяли за цю роботу, давайте, щоб був якийсь результат. Не просто поговорили. Дякую.
Дякую, Василь Васильович. Так, будь ласка, Микола Олександрович Кабанюк, хвилина тільки.
Шановні колеги, ну дійсно дуже слушні пропозиції, в тому числі те, що говорив Іван Васильович. А питання надзвичайно проблемне. І те, що ми сьогодні повинні з вами розуміти одну річ. Першу, Хмельницьку область завжди, ви знаєте, Хмельницька область без Кам'янця-Подільського фактично, ну, скажімо так, не існує, тому що хто б не приїжджав в Хмельницьку область, завжди їдуть в Кам'янець-Подільський. Я думаю, що ви прекрасно знаєте той стан доріг, який є в нас в Україні. Я думаю, ви розумієте про те, що якщо б у нас існував все-таки аеропорт, то до нас приїжджали б із інших, і не тільки країн, але й з інших міст, враховуючи те, як, як спромоглися зробити і проект, і всі інші міська влада, наприклад, Рівненської області і, Рів... і міста Рівного, як зробили Чернівці, Чернівецька область і місто Чернівці. І прошу не забувати про те, що у нас є на сьогоднішній день і розвивається в Сатанові величезний комплекс, який буде, в який будуть приїжджати тисячі і тисячі людей. Тому я приєднуюся до тих, а те, що сказав Іван Васильович, треба цьому, цьому питанні поставити нарешті крапку. Ми маємо визначитися раз і назавжди, а не викидати на вітер ті кошти, які ми викидаємо вже на протязі другого року. Дякую за увагу.
Дякую. Голуйко Віталій Миколайович, включіть.
Дякую. Шановні колеги, чисто довідково, тому що присутні тут керівники міста Кам'янець-Подільського району, вони мовчать.
Скромність проявляють, але от саме за сто кілометрів від Хмельницького вони рік тому відродили свій аеропорт. Вони запросили туди е, е, авіакомпанію. У них фактично сьогодні здійснюються авіарейси Одеса, Львів. Вони з'єднали туристичні міста подібно з собою. І вони тихо, ша, вирішили проблему, хай це мала авіація. Вони на Кишиньов планують літати. Тому я все ж таки схиляюсь до точки зору окрема зустріч всіх зацікавлених сторін і схилятися до того, що є потужна міська територіальна громада з великими можливостями, з великим бюджетом, і ми повинні зняти і сказати самокритично, область не змогла справитися з цим завданням, передати потрібно місту. Дякую за увагу.
Дякую, Віталій Миколайович. Ну, з приводу малої авіації в Кам'янці-Подільському теж не все так просто, тому що той Ан два перероблений на дванадцять місяців, на жаль, йому не дають ліцензію і здійснення, це тільки прожекти, на жаль, також, і також вони не здійснюють перельоти, поки що оце все в планах, але воно не працює, тому що переобладнаний цей літак, не дають на нього дозволу. Островська Ніна Василівна.
Сьогодні обговорюється дуже важлива проблема і, на жаль, ми виглядаємо в негарному світлі порівняно з сусідами. І мені дуже сподобалась чітка, коротка, інформативна така довідка Віталія Миколайовича. Десять років йшов дерибан аеропорту. І е, я думаю, громаді Хмельниччини було б цікаво знати всіх тих героїв, які приймали рішення про дерибан майна, хто давав дозволи на е, розпродаж дороговартісного обладнання, хто роз, е, роздавав землю навколо аеропорту і навіть землю, яка знаходилась на території аеропорту. Я думаю, це було б корисно і для, для всіх, і для тих, е, хто буде надалі займатися цією справою.
Дякую, Ніна Василівна. Шановні колеги, значить, я вважаю, що всі пропозиції, які були зараз озвучені, в принципі, зводяться до того, що ми готові прийняти рішення наступного плану, створити робочу групу для того, щоб опрацювати пропозиції для подальшого розвитку комунального підприємства «Аеропорт». Була озвучена пропозиція, звичайно, спільної зустрічі обласної державної адміністрації, обласної ради та міської ради Хмельницького з приводу, чи, чи є таке взагалі бажання, тому що ми поки що не, не чуємо бажання, чи є таке бажання у міста і чи місто в своєму перспективному розвитку бачить потребу і необхідність аеропорту. Тобто про цю зустріч, про цю роботу. І, звичайно, перенести для розгляду На наступній сесії перенести наше питання для того, щоб ми детально розглянули вже з напрацьованою пропозицією розвитку. Тобто не розглядали як програму підтримки фінансування, тому що фактично, якщо оцінити дійсно щорічно два з половиною-три мільйони виділення коштів для погашення заборгованості, якби ми сконцентрували і винайшли можливість одноразово там виділити це, то це якраз та сума, яка двадцять п'ять-тридцять мільйонів, яка потрібна для відновлення аеропорту і запуску роботи. Ну, на жаль, я вас проінформую, я двадцятого березня мав зустріч з міністром інфраструктури Омеляном Володимиром Володимировичем, і е, в жодній державні програми, і якщо оцінка, в жодні державні програми ми точно і, і не бачить держава розвитку в такому напрямку і фінансування якогось державного підтримки чи відновлення, що його повернути державі, там була пропозиція, чи спільне використання, подвійне використання цивільного і військового. У нас є військовий аеропорт Староконстантинів, і дійсно, якщо з такої сторони, то держава швидше може розглядати Староконстантинівський військовий з подвійним використанням, а не розглядати наш комунальний заклад. На жаль. Якщо до тих е, бачень, пропозицій, інформації, шановні колеги, які були проговорені про наших колег, сусідні області і навіть ті аеропорти, які здійснюють там один, один в тиждень виліт, це не той об'єм перельотів, які забезпечують прибутковість чи хоча б нульову рентабельність діяльності цих підприємств. Підприємства також працюють на фінансовій підтримці з бюджету області, і там фінансування здійснюється в межах до десяти мільйонів. Підтримка, при тому, що вони здійснюють перельоти, і до десяти мільйонів ще є державної підтримки. Але, шановні колеги, я вважаю, що ми можемо дуже ефективно розглядати наш аеропорт в напрямку дійсно спільної співпраці і проговорення питань спільної власності, якщо ми приймемо таке рішення, спільної власності обласної ради та міської ради, якщо відповідне рішення потім буде підтримано, чи це зацікавить міську раду. І, звичайно, і, звичайно, ми повинні розуміти, що через тих декілька місяців в другій половині року безвізовий режим і можливість входження після цього входження дешевих перевізників, лоукостів, тобто ми повинні розуміти, що ми можемо тоді здійснювати теоретично, так, прості дешеві перевезення. Ми все-таки знаходимося ближче до Європи і доцільність їхати в Київ для того, щоб полетіти в Європу з Києва, тобто В економії часу могло би теоретично бути. Ми розуміємо з вами, що основною і ключовою проблемою, і ми проговорювали це, незважаючи на те, що ми на конкурсі і всі з вами приймали участь і голосували тут, в сесійній залі, обирали керівника комунального підприємства, тобто зводиться до того, що нема тієї людини, ми зараз говоримо про робочі групи, ініціативні групи, що нема тієї людини, яка мала би ініціювати, напрацьовувати і виступати, ну, з пропозиціями і актуалізовувати всі наші ідеї і робити там якісь реальні пропозиції, розрахунки. Тобто у нас є цілий ряд проблем, і ми маємо зауваження до керівника комунального підприємства. Приймається, ми можемо навіть, я можу поставити, якщо наполягаєте, поставити це питання на голосування, але ну, давайте, давайте ми, давайте ми е, поставимо, я поставлю в такому порядку, що пропонується рішення, у нас є рішення по цьому питанню, але я його сформулюю те, що я вже назвав. Тобто створити робочу групу, робочу групу, ну, так як вже ми, я думаю, що не будемо навіть дискутувати, що у нас керівником цієї робочої групи може бути Микола Олександрович Гаркавий, ну, так як дійсно ініціатор і говорить про це питання і, і так далі. Створимо таку робочу групу, як рішення сесії цю пропозицію проголосувати.
Тобто ми питання ставиться зняття.
Да, зняття на наступну сесію, створення робоч-, створити робочу групу, перенести розгляд на наступну сесію. За шістдесят. Дякую. Рішення прийнято.